Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов вклонитися Лесі Українці у день її народження? Чи будуть у школах нашого міста осередки відомого благодійного фонду? Кому дісталися престижні нагороди за підсумками спортивного року? Як у Луцьку вшанували героїв Небесної Сотні? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, планують тактичні і стратегічні завдання місцевої влади і традиційно розпочинають оперативку вітаннями.
Цього разу почесних грамот міської ради були удостоєні наші колеги за внесок у розвиток інформаційного простору та з нагоди особистих ювілеїв Святослав Пірошко, Валерій Мельник та Віктор Трофимчук. А подяки міського голови отримали Ігор Семенігін за внесок у розвиток перевезень автомобільним транспортом та Григорій Ващилін за надання високоякісної медичної допомоги дітям. А далі проаналізували більше 800 телефонних звернень лучан, які жалілися щонайперше на роботу житлово-комунальних служб. Зокрема, мешканці відомчого будинку номер 88, що на вулиці Шевченка, мають претензії до керівництва заводу «Термометрія» щодо опалення квартир.
Кожного року десь виникають ситуації. Є рік нормально, є зараз взагалі ж вони не опалюють в зв'язку з тим, що мали ми і ситуацію на Шевченка, на вулиці Шевченка, 37, знову ситуація така є. Якось треба вже кінець кінцем, або хай вони передаються у власність комунальну, або хай переводять людей на індивідуальне опалення. Ну, так не може бути. Люди не повинні страдати, хоча, я кажу ще раз, це відомче житло.
А ось там, де немає тепла в одному окремо взятому стояку житлового будинку, то варто шукати народних умільців, які примудряються ставити батареї навіть на балконах, прирікаючи інших на холодні труби у квартирах.
Як правило, це речі, ви знаєте, з чим вони пов'язані, що хтось щось в своїй квартирі зробив.
Перепланував собі так, як йому зручно, а технологічно десь чи тиску не вистачає, чи перекриває щось для нижніх поверхів, і це воно є. І в одній із квартир тільки зробили, щоб їм було добре, так не може бути і так не буде. Для цього є на сьогоднішній день влада, яка повинна знаходити форми і методи, щоб виправляти ці всі ситуації.
Заслухали цього дня і звіт заступника начальника управління патрульної поліції Романа Буховця за цифрами дорожньо-транспортних пригод, порушень правил дорожнього руху, сімейних скандалів та крадіжок, доки у правоохоронних органах триває внутрішнє протистояння, реальна робота патрульної поліції.
І я дякую вам за оперативну роботу. Ось. А те, що стосується парковок, стоянок, це питання в роботі. На сьогоднішній день там ті плани, які намічені, їх швидше треба буде впроваджувати в життя.
А заступник міського голови Юрій Вербич розповів про передачу повноважень територіальних органів виконавчої влади органам місцевого самоврядування. Зокрема, у міській раді буде створено відділ реєстру територіальної громади. А найближчим часом у нашому ЦНАПі видаватимуть посвідчення водія, реєструватимуть автомобілі та надаватимуть послуги РАКСу.
Безперечно, що це і покладає і серйозні зобов'язання на міську раду. І тут я би просив би <clears throat> керівників структурних підрозділів, які призначені, заступників, які курують ці питання, максимальна увага якості надання послуг, оперативності в роботі і впровадження нових технологій, переведення максимуму технологій з допомогою інтернет-ресурсів, які є на сьогоднішній день, максимально, щоб вони працювали на благо лучан.
Заслухали цього дня інформацію начальника управління охорони здоров'я Миколи Якимчука про результати щеплень дітей від поліомієліту. До слова, два випадки ускладнень, зафіксованих медиками у школах міста, не стосуються процесу щеплень, то швидше психологічна реакція організму, а не якість вакцини. Перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв оголосив початок нового етапу програми підтримки ініціатив мешканців. А секретар міської ради Юлія Вусенко нагадала, що чергова сесія відбудеться вже 30 березня.
Минулого тижня прогресивна громадськість нашого міста відзначила 145-ту річницю від дня народження Лариси Петрівни Косач. У державі, яку тоді називали Малоросією, вона уже була українкою. І, очевидно, сьогодні насправді потрібно дякувати Богові, що послав нам людину, яка стала для нас пророком і поезією високого слова будує храм душі, який не потребує реставрації. А відтак хотілося б, щоб до Лесі Українки ми приходили з квітами не тільки у день її народження.
Отож, минулого четверга шанувальники Лесиного слова, представники громадських організацій та влади нашого краю на театральній площі біля пам'ятника поетесі мали можливість засвідчити славетній землячці свою повагу словом і квітами. Зібралися не натовпом, а громадою. Небагато їх було, але то був цвіт національної інтелігенції.
Всіх волинян Вітаю з цим святом, Днем пам'яті того дня, коли прийшла на світ, на нашу землю геніальна дочка нашого народу. Ну, мабуть, не всі пам'ятають, бо коротка пам'ять народу. Повернім ту пам'ять, дякуючи Лесі Українки. Тоді в нас все буде добре.
Насправді, до сьогодні Леся Українка залишається символом незламності духу і тіла, високого патріотичного пориву, бо навіть після смерті вже друге століття світить нам полум'я її пісень. І оті досвітні вогні єднають серця біля пам'ятника гордої, незламної жінки і національної поетеси.
Є такі поети, письменники, люди, які можна прочитати декілька строф і потім декілька днів думати, тому що зміст закладений дуже серйозний і, можливо, немає на поверхні всього того, що людина сказала. І розумієте, розуміння може прийти через певний час. І до таких постатей якраз я і відношу Лесю Українку.
Очевидно, Леся Українка таки мала у серці те, що не вмирає, бо цього дня знову ожило її слово мудрою філософією вічного бунту і рядками поезії, які не згорять і не зотліють на сторінках книги, яка зветься життям.
А учні Луцької художньої школи день народження Лесі Українки відзначили по-своєму оригінальною виставкою малюнків та скульптур. З більш як 400 робіт до експозиції відібрали півсотні не тільки за високою майстерністю юних художників, а й за оригінальним відчуттям Лесиного слова. А ще молодь таким чином звітувала вчителям та батькам творчими здобутками, що розкрили глибину таланту юних художників і глибину поезії Лесі Українки.
Щонайперше святкового настрою під час відкриття виставки додали присутнім вихованці гурту «Ластівки» музичної школи номер 1 нашого міста вокально-хореографічною композицією «Закликаючи весну». А вона вже буяла на полотнах юних художників знайомими усім нам сюжетами з творів Лесі Українки.
Ви знаєте, надзвичайно приємно, тому що я дивлюся ці замальовки їхні, це вже не можна назвати замальовками, це повноцінні роботи. Тому, звичайно, надзвичайно приємно, що це, знаєте, з такого маличку зароджується ця культура і передається, і нам є чим пишатися, і ця виставка це доводить.
На виставці в художній школі вражає різноманіття стилів і жанрів, технік і сюжетів. Бачимо не тільки традиційний класичний живопис майстрів, а й досить складну графіку, що вимагає досконалості і, відверто кажучи, неабиякого терпіння. І ніхто не обійшов увагою роботи юних скульпторів. До слова, тут творчий пошук втілено не тільки у форму, а й у зміст. Відчувалося, діти довго виношували задум, перш ніж його відтворити у роботах.
Вона захворіла, і вона лежала, коли лежала в ліжку, до неї заглянуло дерево, і вона його обіймала. Я уявила собі цю картину, прочитавши цей віршик.
Виставка у художній школі, присвячена 145-й річниці народження Лесі Українки, привернула увагу не тільки вихованців закладу, а й батьків, депутатів Луцької міської ради. Здається, так багато наших народних обранців у художній школі ще ніколи не було. Зрештою, місцева влада завжди приділяла достатньо уваги юним творчим особистостям.
І я думаю, що оце мистецтво, яке робиться, в принципі, руками дітей, воно дуже важливе сьогодні. Воно показує гордість, воно показує патріотизм, воно показує впевненість у своїх силах. І я думаю, що саме за такими дітьми і майбутнє нашої України.
Як на нашу думку, таку експозицію варто було б розгорнути у центрі міста, чи то в арт-галереї «Луцьк», чи у Палаці культури, де відбувалися численні мистецькі масові заходи з нагоди 145-ї річниці народження Лесі Українки, бо такі роботи достойні уваги широкого загалу нашого міста.
Минулого тижня керівництво благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» зініціювало зустріч з представниками луцької освіти, аби обговорити концепцію програми «Сучасна освіта». Нею передбачається створення та організацію роботи благодійних фондів безпосередньо у навчальних закладах Луцька. Для чого так настирливо благодійники намагаються проникнути у школи нашого міста і взяти під свій контроль електорат, усім зрозуміло. Ось тільки чи зможуть без політики співіснувати благодійні фонди та освітяни, важко сказати.
Воно й зрозуміло, що благодійний фонд не може до безконечності вкладати кошти у справи, які не приносять результат. До слова, за 5 років тільки в галузь освіти Луцька Ігор Палиця вклав більше 35 мільйонів гривень, будуючи спортивні майданчики та футбольні поля для малечі. І вже не ведемо мову про оздоровлення 4 тисяч дітей у Буковелі. Але зазначимо, це вчинки благодійників, які не можуть претендувати на якусь вдячність, бо, відверто кажучи, лучани можуть нагадати, що ніхто й не просив благодійний фонд витрачатися на такі справи. І якщо є бажання допомогти батьківським комітетам у школах міста, чи то юридичними консультаціями, чи співфінансуванням проєктів та залучення грантів, то керівництво Луцька тільки вітатиме таку співпрацю, адже директор школи не має права втручатися у роботу батьківських комітетів та у розподіл ними зібраних коштів. Тобто фонди у навчальних закладах могли б взяти на себе ті функції, яких сьогодні не вистачає батьківським комітетам.
Власне, треба зрозуміти кінцеву мету, для чого це потрібно. В першу чергу це потрібно для того, щоб наші навчальні заклади дійсно розвивалися. Це мається на увазі і навчально-виховний процес, і зміцнення матеріально-технічної бази, можливо, якісь гранти, допомоги окремим вчителям, учням. Тобто ідея є Правильною, ідея є хорошою, і давайте ми все-таки дійсно зрозуміємо, що якщо буде добра воля батьків, буде бажання, вони дійсно зможуть організуватися, створити той чи інший фонд, чи іншу, можливо, якусь структуру, яка буде допомагати в школі. Тому що, розумієте, не повинна витати сьогодні ідея створення фонду заради створення фонду. Повинна бути ідея створення якоїсь структури, яка би дійсно реально допомагала школі вирішувати ті завдання, які сьогодні стоять перед нею.
Чому ж з такою недовірою ставляться батьки та й вчителі до створення у школах фондів від Ігоря Палиці? Хтось за браком інформації вважає, що зібрані гроші будуть використовуватися благодійним фондом на власний розсуд. Хтось бачить у цьому намагання політизувати навчальні заклади і зібрати інформацію про електорат до наступних виборів. Словом, як і кожна нова справа, пропозиція фонду викликає деякі побоювання. Отой страх українця щось втратити бере гору, і, можливо, саме тому у школах не поспішають створювати відповідні фонди, хоча ніхто цьому і не перешкоджає.
Насправді, динаміка дуже слабенька, тому що проект реалізовується з вересня місяця, а на лютий ви бачите, що ми маємо тільки два фактично створених фонди. Мета зустрічі була з'ясувати, хто де не допрацює. Можливо, фонд щось не робить, можливо, управління освіти, можливо, директори шкіл, чи, можливо, немає ініціативи серед батьків. От ми зараз з'ясували. Мені, наприклад, очевидно, проблематика очевидна. І ми зараз трошечки поміняємо підходи до цього проекту, щоб він все-таки його реалізувати. Я переконаний, що це дуже корисна річ. Батьки будуть чітко розуміти, куди вони здали гроші, буде вестися облік і як ці гроші були витрачені.
До слова, фонд можна створювати не тільки у школі, а навіть у кожному класі. А механізм взаємодії благодійного фонду тільки разом з освітянами міста можна виробити насправді тільки разом. І таке перше засідання дозволило окреслити концепцію такої співпраці, а наступний круглий стіл з цього питання відбудеться вже у квітні.
Через масові старти до спортивних вершин. Такими є пріоритети у роботі спеціалістів Комітету з фізичної культури та спорту Луцької міської ради. А відтак вони вже більш як чверть століття організовують у нашому місті численні спартакіади, переможців яких традиційно віншують за підсумками спортивного року. До слова, участь у таких змаганнях беруть більше 16 тисяч лучан, але тільки 15 кращих колективів отримують престижні кубки та нагороди за волю до перемоги.
Бо тільки три призові місця визначають організатори змагань серед п'яти груп учасників спартакіад. А представники колективів, які зібралися сьогодні у залі міської ради на урочистості, добре розуміють, що таке спорт і яке значення він має у житті людини, і якою ціною дається перемога у спартакіадах і чемпіонатах найвищого рівня. Отож, спеціалісти Комітету з фізичної культури та спорту вважають для себе головним завданням якнайширше залучення до занять спортом лучан, особливо молоді. Звичайно ж, організовуючи олімпіади чи змагання, види спорту вибирають доступні та масові, чи то футбол, плавання, теніс, шахи або легкоатлетичні старти. Таким чином, спортивні свята у Луцьку вже стали традиційними, збираючи навколо себе тисячі глядачів.
Отож тих, хто забезпечив обласному центру Волині перші місця у різноманітних видах спорту, вітали у залі засідань Луцької міської ради.
Єдине, що я б хотів би від себе сказати, я вважаю так абсолютно щиро, що ви є особливі люди, тому що, по-перше, ви знайшли в собі мотивацію до саморозвитку, ви знайшли собі мотивацію для того, щоб займатися спортом, рухатись вперед, а найбільше це те, що ви знайшли в собі сили дійти до фінішу і перемогти, і зараз бути тут. Я дякую вам за це. Я попрошу вас, щоб ви надалі продовжували цю справу, щоб ви брали з собою інших людей, брали за руки, за ноги, витягували, щоб нас ставало більше і більше, щоб нам не вистачало цього залу, щоб всім зібратися. І я сподіваюся, що ми надалі будемо далі так працювати і тільки нарощувати, нарощувати свої сили. Дякую і ще раз всіх вас вітаю.
А далі відбулося нагородження причетних до розвитку спорту у нашому місті лучан почесними грамотами, оригінальними кубками та медалями. Не оминули увагою і подвижників міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І, звичайно ж, команду «Магніт», чемпіона міста Луцька з футболу сезону 2015 року. До слова, відзначили сьогодні і кращих гравців – бомбардира, захисника, нападника та воротаря. Словом, усі, хто сьогодні зібрався у залі міської ради, довели громаді, що у нашому Луцьку таки перемагає здоровий спосіб життя.
А завершуємо випуск незвичайним сюжетом, який ми присвячуємо Героям Небесної Сотні. День другої річниці Революції Гідності ми відзначили ще минулого тижня ходою до меморіалу слави, поминальною молитвою і квітами. Сьогодні ж, коли усі слова вже сказані, хочемо й собі долучитися до вшанування пам'яті тих, хто ціною власного життя втілював у Києві ідеали демократії, а сьогодні захищає цілісність держави на сході України.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви, хлопці, не діждались? Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!